Кохання надихає нас, воно спонукає нас дарувати, виражати себе, служити, дбати один про одного, бути добрими один до одного, слухати зі співчуттям та розумінням. Любов дійсно змушує нас творити. Ми стаємо творчими у цьому стані. Як я вже казав, зміна енергії призводить до зміни у вашому житті. Коли це відбувається зі мною, моє серце ніби запалюється. Це не фізичне відчуття, а скоріше внутрішнє переживання. І ось дивина, щоразу, коли це відбувається, моє серце відчувається живим, немов це відчуття триває дні. Емоції від цього переживання триматимуться довго. Я просто відчуваю радість. У мене на обличчі з'являється посмішка. Я такий щасливий бути живим. Підпис квантового поля – це ще більше єдності та цілісності. Подумайте, коли ми живемо у стресі, ми живемо розділені, тому що наші почуття обманюють нас, змушуючи вірити, що ви там, а я тут, і усе відокремлено від нас. Це реальність трьох вимірів. Але коли ви почнете відкривати центр, раптово, коли ви станете ніким, нічим, ніде і ніколи, ось тоді ваша свідомість вибудується відповідно до свідомості поля. Саме тоді ви будете знаходитись у повному, теперішньому моменті. Ось у чому справа. Якщо я зможу переконати людей в тому, що відсутність видимості чогось не означає, що цього не існує, їх можна просто спонукати з'єднатися з цією ідеєю і звернути увагу на це поле, залишитися присутнім з ним і ставати більш обізнаним про нього. Момент за моментом. Кожна взаємодія з цим невидимим полем, кожен досвід закладає ці ланцюги в їх мозку для того, щоб вони могли сприймати більше з цього. Натхнення – це зміна енергії. І якщо ви не змінюєте свою енергію, якщо залишаєтеся у тому ж стані, то логічно, що ваше життя залишається таким самим. Тому, якщо ви зможете стати натхненними та підняти свою енергію, ви почнете помічати речі, про які раніше не замислювалися. Чому? Тому що енергія змушує нас усвідомлювати те, що нам раніше не було знайоме. Іншими словами, ви змінюєте свою частоту, і у вас з'являється більше доступу до інформації. У цьому полягає суть. Тому якщо щодня залишатися на одному рівні енергії, то ви не помітите можливостей. Ви не зможете створювати щось нове. Якщо ви залишаєтеся на тому ж рівні енергії, то ви не зможете побачити жодних можливостей, щоб надихнутися любов'ю, цією натхненною енергією, за допомогою якої ви зможете почати усвідомлювати можливості, про які раніше не замислювалися. Енергія чи енергія у русі – це емоції. І якщо ми живемо за тими самими емоціями щодня і не змінюємо себе, і відбувається рух, або ми знаходимося у творчому стані, але ми залишаємося у тих самих почуттях, у тих самих звичних емоціях, то ми не можемо побачити жодних можливостей, тому що ми дивимося крізь призму будь-якого минулого досвіду. І ми бачимо тільки те, що вже колись бачили. Отже, натхнення – це рух енергії.
Натхнення – це надихати душею. Це стає більше енергією та меншою мірою матерією. І тоді наступне запитання – хто вас надихає? І що саме в них надихає вас на особистому рівні? Про що в майбутньому ви можете надихнутися? І чи можете ви використовувати певних людей та певні речі у своєму житті, щоб змінити свою енергію? Я хочу, щоб ви у першу чергу подумали про людину у вашому житті, яка дійсно вас надихає. Але я не хочу, щоб ви просто подумали про це і забули. Я хочу, щоб ви задумалися про якості та риси цієї людини, які вона демонструє, і які б ви хотіли мати. Особисто я захоплююся людьми, які виступають на сцені у нашій спільноті, які розповідають про своє одужання від початку до кінця. Для мене вони тріумфатори, вони герої. Люди, які перебувають у стані гармонії, докладають усіх зусиль і віддають усю свою любов іншій людині, занурюючись і поглинаючи цю енергію. Я надихаюсь ними, спостерігаючи, як люди виконують ходьбу медитацію зі щирістю та такою пристрастю. Коли я дивлюся на графік активності мозку і бачу, як людина занурюється у змінений стан, я розумію і бачу, що з ними відбувається. Це надихає мене, і я хочу пережити це сам. Я хочу більше таких моментів. Я спостерігаю, як люди роблять дихальні вправи, і це досить цікаво, тому що деякі люди, коли вони надихаються, виконуючи дихальні вправи, натхнення, рух енергії, музика – усе це надихає їх, і процес стає менш механічним. Він перестає бути просто технікою. Вони не намагаються крок за кроком досягти чогось. Натхнення, рух енергії відбудовується. Їхнє тіло вже знає, що робити у процесі передачі енергії. Ці люди – мої герої. Вони надихають мене. Коли я сідаю робити роботу, чи просто мрію, чи створюю щось, я думаю про вас. Я думаю про нашу спільноту і про багато прекрасних душ, які дійсно втілюють цю роботу. Коли ви визначите цю людину, наступне, що я хочу, щоб ви зробили, це я хочу, щоб ви дуже ясно зрозуміли, які саме специфічні якості в ньому вас приваблюють або надихають. Після роздумів про те, що саме в ньому чи в ній вас надихає, коли почнеться медитація і я запитаю, що чи хто надихає вас, я хочу, щоб ви використовували це для підняття своєї енергії, щоб почати бачити можливості, які ви ніколи раніше не бачили, і почати творити на іншому рівні енергії. Таким чином, якщо ви продовжуєте практикувати це, то вам потрібно підтримувати цей змінений рівень свідомості і тіла весь день. І це просто практика. У міру того, як ви це робите і починаєте бачити усі дивовижні речі, що відбуваються навколо, ви не думаєте «сьогодні мені потрібно створити своє життя».
Ні, ви думаєте інакше. Мені потрібно йти, тому що я не хочу, щоб чари припинилися. Я просто роблю це, тому що я люблю ці шалені, магічні, чудові речі, що відбуваються, на які я ніколи не розраховував у своєму житті. І люди починають це осягати, і вони приходять з різних причин. Хтось хоче грошей, хтось хоче допомогти іншим. Але справа не в грошах, не в здоров'ї, не в нових стосунках і навіть не в містичному моменті. Справа в тому, ким ви стаєте у процесі. Тому що, долаючи усі ці обмеження, щоб стати кимось іншим, ви змінюєтеся, і ніхто не зможе цього у вас відібрати.